Житловий комплекс «Рибальський». Поговоримо сьогодні про нього і з людиною, яка, я наскільки розумію, дуже добре його знає, з експертом нерухомості Анею. У тебе якісь особливі емоції, мабуть, до цього комплексу, бо якесь тепло є, бо коли запитала, про що можемо поговорити, ти назвала вперше його. Чому? Чим він особливий?
В першу чергу, напевно, через те, що кожен ріелтор, коли продає будь-яку нерухомість, він старається уявити себе в цій нерухомості. Наскільки йому було б комфортно, наскільки він сам особисто купив би цей комплекс. А мені він дуже подобається. Я от там рік тому, півтора, продала там одну квартиру, зараз продаю другу. І ловлю себе на думці про те, що якби ціни були трошки нижчі, я б, напевно, собі також купила там квартиру. Думаю, що ти як мама, напевно, в тебе також є певні свої такі побажання, що тобі дуже хотілося б, щоб було в просторі, в якому проживаєш ти з сім'єю. Зараз ми переключимось. Скажи мені, от ти як мама, <laughs> ти як людина, хто теж хоче дуже проживати комфортно, які особисто твої були побажання до нерухомості? Беремо новий комплекс і далі малюй якийсь портрет своєї ідеальної квартири, локації.
Угу. Раніше мені було байдуже на озеленення, а зараз, ти правильно все дуже підмітила, коли я стала мамою особливо, мені дуже важливо майданчики, зелена зона, територія, де можна погуляти.
Угу.
Оце, мабуть, одне з найбільш ключового. Безпека дитини, от закрита територія, ну, щоб були магазинчики, бо в мене там дитина любить, а там морозивка, а там сік, ну от таке.
Угу.
Локація теж важлива, щоб садочок був і можна було десь піти, повечеряти, пообідати, поїхати на роботу швидко, поки дитина в садочку, і я бігом. Ось таке, мабуть.
Угу. В принципі, ти описала загальну картину, яку малюють у нас більшість молодих сімей. Тобто, щоб було доволі комфортно, можливо, ще трошки більш сучасно, тобто, в принципі, щоб на цій локації було все, що тобі може знадобитися в тому житті. Тобто, щоб все було в 10-15 хвилинах від метро.
Так.
Комплекс, про який ми сьогодні з вами спілкуємося, це, в принципі, концепція місто в місті. Це в нас забудовник Сага. Це забудовник, який будував дуже багато різних комплексів. В основному це йдуть бізнес-клас, комплекс такий, як ЖК Нью-Йорк, а потім у нас Сан-Франциско, вони будували також Чикаго, який відразу ж в центрі біля НСК Олімпійського. Тобто це комплекси доволі високої якості. Ключова відмінність, власне, ЖК Рибальського в тому, що це в нас закритий комплекс, де є 9 будинків, який побудований в історичній локації, значить, на Рибальському острові. Колись раніше це була промзона. На даний момент це недіючі заводи, але які знаходяться біля води. Тобто, по суті, у нас це концепція таке продовження старого Подолу, де такі низькі будинки по 9-10 поверхів біля води.
9 будинків, закрита територія. Кожен будинок, він такий побудований квадратом, а в кожному з цих будинків всередині є свій дворик, і доступ до нього мають лише жильці цього комплексу. А по суті, тут є все те, що ти шукаєш. Тобто це є внутрішній дворик, де ти можеш спокійно випустити свою дитину, де ти весь час її бачиш, де є в нас додаток, де можна дивитися по камерам, де знаходиться твоя дитина, рух. Тобто тут концепція 24/7 охорона, по-перше, по-друге, система «Розумний будинок» і в комплексі вже діючий дитячий садочок та школа. Тобто у нас школа, яка входить в десятку найкращих шкіл Києва. Тобто це школа, яка має свою інфраструктуру, свій там, баскетбольний майданчик і таку закриту територію, яка повністю обладнана генераторами і всім там новітнім.
Я уявляю, скільки коштує навчати дитину в цій школі, але це мотивація, <laughs> нехай так.
Не дешево, не дешево, тим не менш. Головна концепція така, щоб в нас внутрішня ця територія, вона була закрита від машин. Тим не менш, є підземний паркінг, де можна доволі комфортно припаркувати власне житло, можна орендувати. До речі, оренда зараз там вартує доволі невеликі гроші порівняно. Тобто це десь в середньому там, ну, беремо від 4 тисяч гривень, в залежності від габаритів паркомісця. Через це, власне, цей комплекс, він настільки цікавий, він колоритний, кожен будинок має свою концепцію, кольорову гаму, трошки свої відзмінення фасаду. Тому кожен зможе знайти для себе ідеальний будинок.
Але я, от подивившись по карті, бо я, чесно, ніколи не була саме в тому комплексі, от є вулиця Набережно-Рибальська, так?
Угу. Угу.
І вона заважає проходу між ЖК і річкою Дніпро. Тобто, ну, вони позиціонують себе начебто як біля води, все красиво. А як біля води?
Угу.
Що, трасу перебігати?
Не зовсім, не зовсім. Значить, у нас є, ти абсолютно правильно замітила, значить, у нас є така фішка нашого комплексу. А від Дніпра забудовник будує такий канал водяний, який буде на території комплексу. Тобто під цією вулицею у нас буде йти тунель, через який буде проходити, власне, Дніпро до нашого комплексу. А взагалі всередині територія комплексу у нас поділена на три зони. Тобто це в нас йде як амфітеатр, біля якого, власне, от, навколо каналу. А далі у нас є зона спортивно-ігрова. І третє, це в нас, в принципі, є такий бульвар, де в нас фудкорт, де дуже багато є зелені, кафешок, де люди можуть просто відпочивати, спілкуватися між собою. Тобто тут кожен зможе знайти комфортну зону, власне, для себе.
А на якому етапі будівництво відбувається? Ти начебто, як так кажеш, трошки як в майбутньому часі все ж таки, так?
Угу. Тому що на даний момент комплекс у нас продовжує будуватися. А здано у нас в експлуатацію 3 будинки, вони обжиті повністю. А також функціонує, як я сказала, вже школа. Два будинки в нас добудовуються. Офіційно заявлено забудовником про те, що вони здадуть в експлуатацію ці будинки до кінця цього року. Проте, ну, на практиці забудовники більшість все-таки здають після закінчення опалювального сезону. Тому, скоріш за все, що це буде десь на квітень-травень місяць. Загалом, значить, як я сказала, у нас є 9 будинків, тобто 3 зданих, 2 добудовуються, і ще, відповідно, значить, у нас 4 в процесі будівництва.
Ми обговорювали з колегою Владиславом інший житловий комплекс Sky Avenue, він іншого класу, але навколо теж, ну, не те щоб промзона, але там автобусний парк, гаражі, ну таке, сіра така, да, зона.
Угу.
І от я була в претензії до цього ЖК стосовно локації. А тут ти теж сказала ці страшні для мене слова, що там колишня промзона, там зараз не функціонують, наскільки я зрозуміла, але все одно цей візуал, воно, мені здається, все одно псує враження.
Абсолютно.
Ти заїжджаєш на територію, ти все одно це бачиш, так, потім все красиво, але ж до того вхідна група <laughs> не дуже.
Насправді, відразу біля комплексу в нас функціонує найбільший спорткомплекс України «П'ятий елемент», де є в нас тенісні корти, де є дуже великі басейни, ну, там дуже багато різних секцій. Тобто, в принципі, жильці нашого комплексу можуть спокійно прийти, закрити всі свої потреби спортивні, які би хобі вони не займалися. Так? По суті, ззаду нас, от теж така ж промзона, та, яка псує вид, тобто перед нами, відповідно, п'ятий елемент та Дніпро, збоку також Дніпро, тобто позаду нас, по суті, лишається та промзона, яка на даний момент ніяк ще, скажімо так, не оформлена. Проте один з забудовників Києва ще до війни викупив цю дуже велику земельну ділянку, і, в принципі, це повинен бути такий також, це як анонс, один з найбільш таких грандіозних комплексів Києва, де має бути 68 будинків. А це, значить, називається, не будемо анонсувати, там зараз назву змінюють, тим не менш, там буде такий у нас каскадний комплекс весь, він буде дуже різних поверхів, він буде дуже різних концепцій, будуть такі овальні будинки, будуть квадратні, буде також амфітеатр, буде дуже багато фонтанів. Тобто це насправді буде такий комплекс. Взагалі весь ця територія, колишній Рибальський острів, він у нас перетвориться в новий спальний район. Звичайно, я розумію, що всі кияни трошки бояться слів про нові станції метро, тим не менш, закладена нова жовта вітка метро, яка пролягає, власне, і через Рибальський острів. Тому на Рибальському острові також буде метро.
Боже,
Перспектива, напевно, все-таки десь там 5-8 років, скоріш за все, тим не менш, коли ця локація вся розбудується, то тут насправді буде дуже цікавий спальний район. Власне, тому ця локація настільки цікава на даний момент під інвестицію, тому що капіталізація даного комплексу, вона вражаюча.
от до тебе, знаєш, що називається, не підкопатись. Ти знаєш, <laughs> я наче й хочу, а ти знаєш все абсолютно, навіть те, що відбувається довкола. Це твій район в сегмент...
Ні, ні.
Ні, Боже, господи.
Я просто людина, яка дуже цікавиться новими комплексами, мені самій цікаво дивитися, що в нас в Києві будується, яка в нас лінія міста, а які нові проекти закладаються, взагалі яким чином буде розвиватися Київ. Я як людина, хто також купила квартиру і, в принципі, дивлюсь якісь нові тренди, тому що у нас комплекси всі дуже швидко стають такими морально застарілими, так? Це те, що ми називаємо. А більшість людей зараз будуть звертати увагу лише на цю концепцію місто в місті. Таких комплексів у нас зараз доволі багато. Це ті самі Новопечерські Липки, це те саме Файна Таун, Комфорт Таун, Юніт Сіті. А тут плюс-мінус та сама концепція. Просто комплекс набагато компактніший, він менший по поверховості, за рахунок цього він швидше буде будуватися і комфортніше буде для проживання, оскільки на одну ту саму територію буде набагато менша кількість людей, відповідно, буде комфортніше жити, власне, для самих жильців.
Що там з парковкою? Ти кажеш, місто в місті закрита, вірогідно, да, територія, а куди діватися?
Так. Угу. У нас є підземний паркінг, і окремо, значить, у нас, крім 9 звичайних будинків, в нас ще також будується бізнес-центр, ну, в кінці він буде будуватися, і, власне, там у нас буде декілька поверхів для паркінгу. Тобто це можна буде окремо викупити, дещо буде, власне, під офіси, тому, напевне, там викуплять в нас власники офісних приміщень, там буде складно втиснутися. Тому, я думаю, в принципі, там проблем з парковкою бути не повинно. Окрім того, біля п'ятого елементу також доволі багато є парковки.
Я хочу зауважити, що Аня завжди каже про цей житловий комплекс як про наш. <laughs> Ми його не рекламуємо. Ну, тобто, ти експерт з нерухомості, ти не зацікавлена, ну, тобто, ти не представник цього забудовника.
Абсолютно ні. У мене просто там є квартира, яку я зараз продаю. Тому я кажу, це вже там не перший об'єкт, який я в цьому комплексі продаю, тому я дуже добре бачу розвиток самого комплексу, те, як все будується, як насправді відбувається, як це все в обслуговуванні, наскільки дійсно комфортно там проживати. До речі, от ми не здали ще такі деякі моменти про те, що багато жильців, коли починають жити, в них з'являються додаткові потреби. Наприклад, такі як там вигул собак, що робити з нашими чотириногими друзями, не тільки собаками, і котами і так далі. Тобто для того, щоб заглянути за ними, потрібні якісь ветеринарні клініки, там потрібні ті самі салони для догляду за цими домашніми нашими улюбленцями. Тут уже все це функціонує.
Для кожного з членів вашої родини, для дітей окремо сімейні дантисти, які там, стоматологи, які будуть дивитися, власне, за дітьми. А для чотирилапих там у нас 3 окремих салони вже є. Там відділення нової пошти, таке все це само собою якось зараз розуміється, кафешки на різний смак, ну, там, супермаркети, таке все також уже функціонує. Просто інфраструктура трошки більше буде розвиватися, власне, коли в нас будинок, цей комплекс добудують останні от будинки.
А от ті квартири, які ти купувала, продавала, мала досвід, як швидко відбувався продаж загалом?
Угу. Угу.
Який досвід там був пов'язаний з цим?
Ну, першу квартиру, яку я там продала, це в нас був будинок, який був не зданий в експлуатацію. А я, може, тобі минулий раз розказувала, там у нас була ситуація, коли в процесі того, як ми продавали, значить, в нас між додатком і угодою двічі в сусідній будинок прилітало. Тому, в принципі, ми десь там продали за 2-2,5 місяці ту квартиру взимку, коли будинок не зданий в експлуатацію, і туди не можна було потрапити вживу. Тобто це була переуступка майнових прав. А зараз, значить, в мене квартира в продажі, яка з ремонтом і меблями, і технікою. Тобто це повноцінна двокімнатна квартира з дуже якісним ремонтом. Звичайно, є певні тренди на ринку нерухомості, що більш популярно, що люди хочуть, який, скажімо так, чек зараз найбільш ходовий. Тобто в основному зараз, звичайно, купують це люди, які переселенці, і в них є свої певні стандарти, вимоги, що вони хотіли би. Тому покупців на трошки дорожчий сегмент, скажімо, там 200+, не так багато, як хотілося б. Багато дуже з цих людей насправді перебувають за кордоном, і вони не поспішають, власне, купувати. Вони здебільшого орендують житло. Через це ми, в принципі, тримаємо марку, трошки десь понижаємося по ціні, але якщо, скажімо, порівняти з конкурентами навіть по цьому комплексу, по сусіднім, то чітко зрозуміло, за скільки можна реально продати. Ми просто очікуємо свого клієнта.
Угу, супер. А загалом про ціни, який там метр квадратний?
Угу. Цінник.
А ну, налякай. Я вже зрозуміла, що солідний.
Тут насправді ціни можуть бути дуже різні, в залежності від того, наскільки якісно і цікаво зроблений ремонт. Тому що все-таки це, ну, фактично біля історичного Подолу, це біля води. Вода в Києві дуже цінується. Плюс комплекс це такий, який, по суті, буде повністю закритий, ну, не дешевий, скажімо так, якісно побудований. Тому таке житло не може вартувати дуже дешево. Скажімо, якщо ми беремо квартири з ремонтами, то це десь в концепції від 2700 за метр до там, 3 3300, 3400, десь отак. В залежності від ремонту, наповненості квартири і того, як власне обіграні квартири. Там є деякі будинки, скажімо, восьмі поверхи, де є своя власна тераса, де є вид на Дніпро.
Тобто люди часом доплачують набагато більше, власне, за цю концепцію. Тобто в нас є там метрів десь 9-11, власне, така тераса. А знову ж таки, є квартири, верхні поверхи, де є вид на Дніпро. Ті квартири однозначно вартують трошки більше, аніж нижні поверхи.
Я тепер розумію, чому ти теж хочеш там проживати, бо тому і кажеш наш постійно. Ти вже там поселилася просто.
Насправді це такі комплекси. Кожен ріелтор може продавати ту нерухомість, яку він особисто сам себе бачить, тобто яку він продав сам собі.
Так, це дуже важливо, та так і робити.
Абсолютно. Тобто, коли ти знаходиш сам для себе плюси, ти розумієш ключові переваги, власне, цієї локації, комплексу, квартири, ти дуже легко зможеш показати це своїм клієнтам, щоб вони замітили ті нюанси, які, можливо, вони не приділяли уваги. Тобто це, от, як ти сказала, як мама, про те, щоб все було на місці, школа, дитячий садок, я не знаю, якісь кафешки, де можна прогулятися, концепція закритий двір, тобто супер важливо зараз це безпека. Та сама променада всередині комплексу, де можна просто прогулятися, десь можна просто посидіти, а де є, скажімо, той самий амфітеатр, де можуть виступати там якісь гурти, де можна робити якісь івенти. Чому б і ні? Це те, до чого ми йдемо.
Але чи є там недоліки, Аню? Мають бути. Щось має бути нюансом. Можливо, там, не знаю, розв'язка незручно якось не передбачено, щоб виїхати там треба якось по заторам. Ну, от щось занадто добре.
Ну, як ти кажеш, не маленька, знову ж таки, ціна, тобто це насправді може дозволити собі далеко не кожен, це перший такий нюанс. А по-друге, на даний момент дійсно ця локація не до кінця забудована, тобто певне будівництво ще буде йти, я думаю, ну якщо оці в нас подільські липки будуть будуватися все-таки, то я думаю, це на років ще 3-5, тому певні незручності будуть пов'язані, власне, з тим, що біля вас будуть будівельники. От, це певний шум, це дискомфорт, дійсно так і є. А другий, напевно, все-таки нюанс, коли повністю комплекс заселиться, то можуть бути, звичайно, затори. Проте все-таки будемо дуже сподіватися про те, що на той момент продумають якось відкриття цієї станції метро, яка на Рибальському острові повинна бути. Я думаю, що коли в нас за 3-5 років добудують всі сусідні комплекси, то з інфраструктурою будуть якось думати з тим, щоб людям було набагато комфортніше пересуватися.
Угу. Оті клієнти, які приходять на перегляд туди, що вони кажуть, так, суб'єктивно, їхня точка зору, що їм подобається, не подобається? Теж оце, що ти назвала, мабуть, ціна кусається, так?
Ну, тут питання в тому, що хто що цінує. Наприклад, є люди, хто пройшлись просто пішки від нашого комплексу до парку Наталка, тому що для них це дуже важливо. Парк Наталка – це у нас на Оболоні. В принципі, вони сказали про те, що для них було дуже важливо, наприклад, що в них є собака, і їм треба мати місце для вигулу.
Ого.
І на Оболоні у нас є оця набережна, де всі дуже звикли гуляти.
І це дійсно доступно пішки туди, так?
Ну, хвилин десь добрих 15, насправді, хто яким ходом іде, але, скажімо, якщо вам треба вигуляти собаку, то це доволі комфортно.
А, це супер. Угу.
А знову ж таки, ви йдете вздовж Дніпра.
Це певне таке відчуття ностальгії, певне відчуття заряду енергії, коли ви йдете, відчуваєте цю силу широченного Дніпра, коли ви бачите і відчуваєте, що ви в такому дуже колоритному місці, насправді, тому що коли ви озираєтесь назад, у вас за плечима лишається Поділ, у вас лишається Андріївський узвіз, Андріївська церква, і це трошки таке символічне місце, і насправді багато з людей, коли приїжджають в цю локацію, вони відчувають трошки абсолютно інші такі емоції. А ти відчуваєш, що це ти живеш не в такому сумбурному місті, де в тебе є якийсь невеличкий клаптик землі, де ти відчуваєш себе суперкомфортно, супер в безпеці. Навіть при сьогоднішніх реаліях це дуже важливо. Я думаю, що в нас багато хто з людей дуже цінують, власне, ці якості. Коли ти маєш свій власний простір, коли тобі ніхто не заглядає в вікна, і коли у вас немає такого великого скупчення людей, як, не хочу робити нам рекламу, тим не менш, як кажуть, київський Шанхай. Та? Всі зрозуміли київляни, про який район, власне, міста я говорю. Але це також є певні такі от незручності. Тому, насправді, тут дуже рахую великою фішкою нашого комплексу є те, що тут не так багато людей живуть. Тобто 9-10 поверхів для комплексу – це суперкомфортно. При тому, що в нас доволі великі такі от, ну, алеї є, де можна просто погуляти всередині комплексі.
А з точки зору безпеки, бо ми обговорювали з колегою Sky Avenue, мала я багато нюансів щодо цього, бо там є про що поговорити поруч.
Угу.
А там?
В принципі,
Бо ти тоді анонсувала цей прильотики, да, і я така...
ну, в Києві насправді зараз лише не прилітає за 3,5 роки війни, тому сказати, де наступний може бути прильот, це дуже складно.
<laughs>
А те, що колись це дійсно було, ну, як кажуть, в нас є дуже хороші люди, хто вміють і люблять робити якісь наводки на якісь певні локації. От. Тому таке, ну, від цього ми не застраховані. Зараз на даний момент це доволі комфортне житло. Кажу, ну, зважаючи на те, що у нас не всі будинки введені в експлуатацію, я рахую, все рівно це дуже комфортно, тому що у вас є свій внутрішній дворик, у вас є свої магнітні карточки. От, наприклад, в мене там от на днях був такий момент, приходять клієнти, пробуємо зайти через під'їзд, не можу зайти. Дзвоню власникам, кажу так і так, там у них недавно народилася дитина, я розумію, що вони абсолютно в іншій області, радіють за себе. От я кажу, в нас не спрацьовує магнітка, як не попасти в комплекс. І він за 3 хвилини з охороною вирішує, і просто та сама карточкою, просто ми заходимо і все. Тобто дуже швидко вирішили всі такі технічні питання. Можна зайти у двір, можна зайти, власне, там всередину в комплекс, тобто 4 квартири на поверсі, я також рахую, що це дуже комфортно. І двір, до речі, в нас внутрішній знаходиться на рівні другого жилого поверху, тобто це він трошки на підвищенні.
От, тобто тут є точно свої плюси.
Оце професіонал. От розказує про ЖК, але все одно квартиру продає.
Продає. <laughs>
І ЖК продає, і квартиру продає. А про планування, там які вони, наскільки вони комфортні, на твою думку?
Угу. Ну, в принципі, для бізнес-класу зараз ця концепція насправді, ну, напевно, ідеальна. Тому що двокімнатні квартири у нас йдуть 68-78 метрів. Це така комфортна двокімнатна, де є кухня, вітальня, дві окремі спальні і найчастіше це один санвузол. Рідше може бути два, проте такий, ну, типу, туалет, рукомийник і все. От. Найчастіше його використовують або збільшують площу там кухні, от, тому що зазвичай це один стояк, або роблять гардеробну, таку міні-гардеробну, де є вент-канал, щоб наші речі, як скажуть, перебували в належному чині. От, тому я думаю, що тут планування насправді ті, які дозволяють вам не переплачувати в майбутньому за комуналку. Тому що зараз всі українці починають дуже чітко рахувати комунальні свої витрати, коли у вас є обслуговування будинку, є певний тариф, який множиться на метраж квартири. Тобто тут є одна платіжка, інша платіжка, це власне за тепло. Тому всі починають рахувати свої витрати не тільки на покупку квартири, а й на обслуговування. З приводу цього, звичайно, хороший комплекс він не може вартувати порівняно копійки по обслуговуванню. Це було б дуже нелогічно.
А ну шокуй, хоч приблизно. Я розумію, що ця сума може змінитися з часом, коли...
Давайте так. Звичайно, тому що всі абсолютно зараз комплекси переглядають свої тарифи, тому що мінімальні заробітні плати змінюються, змінюються тарифи. Багато з комплексів хто докупляє свої генератори. Наприклад, нас от за останні там півтора-два роки докупили багато генераторів, і будинок, по суті, повністю, ну, автономний. Тобто ви не залежите від того, буде світло чи ні, будуть відключення чи ні. Ви завжди з водою, з електрикою, з теплом. Це точно величезний плюс. Тариф на даний момент у нас є 26. Тобто, в принципі, за те, що ми зараз отримуємо, це доволі, ну, оптимальна така цифра. В більшості комплексів Києва, там, де є прибудинкова територія, тариф йде від 20 до 58. Тому тут є свої, як то кажуть, плюси і мінуси. Знову ж таки, я ж кажу ще раз, хто що шукає, той, відповідно, розуміє, що за якість потрібно платити.
Так, звісно. Ми робили теж огляд іншого житлового комплексу «Метрополіс». Там тариф, якщо я не помиляюсь, був 30, можливо, змінився, ну, навряд чи на пониження, хіба що на повищення, на підвищення.
Угу.
То у мене є деякі питаннячка щодо того, наскільки, да, там ну, все було красиво спершу, і чим далі я бачу, вже вилазять якісь нюанси.
До обслуговування.
Тому, ну, для бізнес-класу і всього того, як ти красиво описала, це, ну, дійсно дуже, як на мене, хороший тариф все одно.
Угу.
Ти з величезним досвідом, ну, факт залишається фактом, який тебе досвід вже в нерухомості?
12 рік.
Вот. І ти хвалиш цей комплекс, а тобі є з чим порівняти, тобі добряче є з чим порівняти, тому тобі хочеться і можна вірити. <laughs> Якщо ти хвалиш, значить добре.
Дякую.
А щодо якості будівництва ще, наскільки ти її оцінюєш?
Угу.
Бізнес-клас зазвичай будується з цегли. Тут у нас не виключення: цегла, мінвата по фасаду, утеплення. Комплекси, скажімо, якщо в нас буде європейська зима, оце там мінус 5, мінус 10, то в принципі можна навіть не включати опалення. Ви можете трошки спліт включити і все. І то не завжди. Коли будинок заїжджає, ну, обживається жильцями, то по суті ми обігріваємо один одного. А будинок побудований такою концепцією, що в нас всі, ну, будинки вони дуже теплі. А за рахунок того, що в нас товстіші трошки стіни, ну це бізнес-клас, а за рахунок цього будинок дуже добре тримає температуру. Тобто один раз ви просто трошки проганяєте температуру, щоб не було вологості, от, і далі просто підтримуєте цю температуру. В принципі, комунальні там по теплу будуть доволі невеликі, тому що будинок якісно побудований. В цьому є, власне, мій особистий вибір, в тому числі, і саме я говорю клієнтам, що ви не думаєте лише про сьогодні, ви думаєте про майбутнє, наскільки комфортно вам буде жити в майбутньому, які переваги ви отримаєте, живучи тут. І лише тоді ви зрозумієте, ви себе в цій квартирі бачите чи ні. А відчути атмосферу комплексу, квартири завжди можна лише побувавши вживу на ній. Тому ми вам рекомендуємо сходити, подивитися вживу, поки територія відкрита.
Та, до речі, найкраще це дійсно прийти і побачити. І тим більше, якщо є квартира, яку ти продаєш, так дійсно можна прийти, подивитись, оцінити.
Тут, в принципі, можна навіть по самому комплексу погуляти, поки він ще є відкритий. Для себе, як мінімум, приміряти, вам тут підходить, вам подобається, вам заходить ця локація чи не дуже.
Так.
Чи для вас це насправді дискомфортно, ви хотіли б десь більш затишнішу локацію. От. Тому що біля Дніпра насправді влітку дуже комфортно, але взимку відчуваєш, як кажуть, певні такі мінуси невеличкі. Ну, тобто тут одесити всі, звичайно, розуміють, що це одні плюси. А тим не менше, і ті люди, хто звикли до такого більш традиційного житла, власне, в великих містах, тобто де навколо вас дуже багато будинків, але мінімум водойм.
Угу. Ну, я тобі дуже вдячна. Я, от віриш чи ні, я хочу туди поїхати після твоєї розповіді. Я реально поїду.
Я тебе туди запрошую, <laughs> навіть за кадром.
Я просто навіть ти дуже влучно почала з того, що я, наче як з дитиною, приміряю на себе ці житлові комплекси, де мені комфортно, де дитині мені гратися. І я хочу з дитиною туди поїхати, просто подивитись, приміряти. Не дуже ти мотивувала. Дуже тобі дякую. Я думаю, що ми ще обов'язково обговоримо інші житлові комплекси, бо досвід і знання дозволяють. Але ви напишіть, які житлові комплекси вам цікаві, і ми знімемо відео.